Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яке там гарне небо. Там і там гарний захід. Сонечко сідає, ми з Максиком на прогулянці. дев'ятнадцять градусів тепла показує. Вітерець легенький. Бачите, як сонечко. Гарно. Середа підходить до свого логічного завершення. Завтра вже четвер. Вон там люди на роликах, у футбол грають, з собаками гуляють. Все як завжди. Тривоги були, вибухів удень не чув, і це гарно. На мотоцикли поїхали, а Максик без одягу, без одягу гуляє. Тому що тепло, да? А ну, покажи, який, який ти гарний. Сьогодні у мене був не зовсім звичайний день. Я кажу більше, зовсім незвичайний день. На роботу не ходив, а ходив на навчання. Там сказали, можна, можна знімати, можна розповсюджувати. Можна, можна, але я навіть, <laughs> навіть на україномовному каналі щось ще не зрозуміло. Е, ну, мова наша зброя. Вчимося, вчимося, вчимося стріляти, <laughs> бігати. Ладно, не про це. Не, не зовсім я ще прийшов до тями. Але ладно, якщо прийду до тями, може розповім, а може, та я знімав там. Кажуть, розповсюджуйте в мережах. Ну, звісно, вони не розуміють. <laughs> Да. З ким маю справу. Підписники і на російськомовному, на українськомовному, але ладно, про що я? Та ні про що. Як пройшов день у Харкові? Тривоги? Да. І дощ крапав, і сонечко виходило. І весна закінчується. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Гарного, тихого вечора, спокійної ночі. Будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.